Е, Сергій Царук, сорок один рік, вінничанин, е, одружений, е, двоє дітей. Е, Десь приблизно майже рік назад е, перший раз спробував продукцію нового життя. Е, Було в мене ускладнення після ковіду, так сказати, там щось і кінцівки терпли, і сосудики, і вночі спати нормально не міг. Мені порадили дану продукцію, я спробував е, комплекс Б, потім для м, спокійного сна, щось там таке, для нервів, щось там. Е, Ну, в общем, пішли результати з першого місяця, мені сподобалось. Почав спати добре, це вже для мене був плюс хороший. Е, Потім е, далі для сосудів е, спробував комплекс, брав, е, теж хороші результати, якось, якась бодрість прийшла, якісь полегшення, ну, якісь е, розумові здібності покращились. Ем, Ну і так пробував там то, що радили, а потім е, проходив діагностику. Вже по діагностиці мені більш так е, дали цільове направлення. І, в принципі, по діагностиці вже от четвертий місяць, по то, що по діагностиці було призначено, ну, досить приємно здивований. Е, Тим паче, що це приємно здивований, що це наш український продукт. Е, Ну, можна сказати, такого. Я пробував різну продукцію там закордонного виробника, і хочу сказати, що, ну, я приємно здивований, що наш український нічим не хуже і, і на порядок доступніший. Е, Дружина також е, на останніх місяцях, ну не на останніх, десь в середині вагітності відчула там певні ускладнення, тому що там десь кальцію їй не хватало. Е, Вона взяла якби комплекс, щось пропивали, щось ми пили. Я вже не пам'ятаю, що. Ну, теж хороші результати. Зараз продовжує пити, вже народили, дитину вона кормить. І, ну, в принципі, для дитинки, я думаю, добре. Так що задоволений, класно, респект. Е,